Мої вітання, друзі! Весь час думаю, як би було класно записати все одним дублем. І не потрібно монтувати відео, не потрібно щось вставляти, але, чесно кажучи, щось не дуже це виходить. Ну, сьогодні я хочу спробувати. Хвилин десять, можливо, зможу наговорити щось. І хочу почати свій огляд сьогодні троянди. Ось із цієї троянди, японської трояндочки Евридика. Вона у мене другорічка, і зразу ж <laughs> другорічка, і зразу ж пересаджена. Поки я її місце підібрала. От, і посадила її знов невдало. <laughs> Невдало, тому що, як виявилось, вона із високих, а я її посадила впереді. Впереді також високих троянд. Ну, побачу, у мене тут є ще одне місце, вималювалося. Можливо, я її туди вдаль пересаджу. Хоча я те місце бережу для троянди, яка потребує е, такої невеличкої тіні. І, можливо, ви здогадуєтесь, про яку я троянду говорю. Мені навіть цікаво буде почути від вас, е, які є версії, <laughs> яку я троянду хочу туди посадити. Так от трояндочка Евридика. Друзі, якби ви знали, як вона пахне. Скільки вона квітне, я ще сказати не можу, тому що це ось вона третій день квітне. І, чесно кажучи, не знаю, наскільки вона витримає, тому що, в принципі, тургор у неї ще такий, вона тугенька на сьогодні, на третій день. Що? От тільки мені потрібно знімати, ти тут як тут. Ти прийшов. От, вона така тугесенька. І ось дивіться, яко, якого вона розміра. Вона десь, ну, сантиметрів, мабуть, вісім. Вісім. У неї таке розкриття чудове. Але якраз я не змогла, була в від'їзді, починалось розкриття, і я не змогла його зняти. Такі бутончики у японських троянд. Ось поруч у мене Шилабі, також японська трояндочка. Ви подивіться, як вона розкривається таким рюшиком, такими, ну я не знаю, красивими-красивими воланчиками. І ось такий у неї, такий у неї красивий бутончик. От розкривається, як мені написала Лена із Вітер Трояндових, із каналу Вітер Трояндових мрій, ось таким крилами ангела. Ну, мені вони нагадують крила пташки якоїсь цікавої або метелика. І ось вона вже більше розкрита. Подивіться, якою красивою квіточкою. Розкривається дуже повільно, дуже повільно. Це вже ось я, я, мабуть, чотири дні її знімаю, і вона ще ніяк повністю не розкриється. Дуже багато пелюсткова.
Запах у неї ледь-ледь відчутний, ну дуже тонкий і ароматний. Вони в мене в цьому році були всі підживлені кінським перегноєм. Я тут нарила у сусіда, ну, неподалік живе у нього. І попробувала їх удобрити. Ви знаєте, мені здається, що це пішло на користь свої, моїм трояндам. Але хто його знає, тому що чи це від конського перегні, перегною, чи від іншого, тому що в цьому році ми вже їх так підживлювали і так стимулювали після обмерзання, що, що вплинуло на їхнє шикарніше в цьому році квітування, я не знаю. А ось це трояндочка Гартен Принцесін Марі Хосе. Ну, це суцільна ніжність. А запах у неї я вам не можу передати. Це запах вишуканих парфумів. І ось такий у неї бутончик. Вона спочинає такою кулькою розцвітає на, на кшталт трояндочки Помпонелла. Тільки Помпонелла така червона, а ця така ніжно-коралово, коралово-рожева. Кущик у неї доволі високий, ну, мабуть, з метр. Ось як я покажу зараз. Ось з метр. Але вона вузька. Її е, не посадиш одну, якщо, і не на передній план, звичайно. Вона у мене була в компанії із трояндочку підібрана для компанії, для троянди Джекіс Фаворит. Ось цього красунчика, красунчика, який нагадує цвіт сакури. Геть і тичинки, і колір у нього дуже-дуже подібні. Ну, це троянда шедевральна. І ось так вона у мене із Гартен Принцесін Марі Хосе. Таке поєднання. Ось так вона розкривається на якомусь етапі і повністю ось в таку трояндочку. Оце вже вона, мабуть, днів сім оця стримається. Перші е, три, які я показувала в шорцах, вже м, облетіли. І подивіться, які бутончики в неї. Ось такі червоні, ніжно-червоні. Ось так вона розкривається. Ну, виганяє доволі вис... в... до... такі величенькі вудочки. Ось так вона, дивіться, як вона гарно із Джекіс Фаворит, як повністю. У мене тут, до речі, чотири кущики. Ну, я ж один не саджу. Мені ж треба або три, або чотири.
І ось так із Еврідікою і Шилабі. Хоча я Еврідіку звідси забираю однозначно. І замовила сюди White Lydia. Також білу, спрей трояндочку, і, мабуть, замість неї посаджу. Побачу, яка буде Шилабі. Шилабі повинна бути вища, і зараз вона якось не дуже добре тримає пагони. Трояндочка Гартен Принцесін Марі Хосе надзвичайно здорова і витривала трояндочка. Ну, в мене в цьому році тьфу-тьфу, звісно, звісно, тьфу-тьфу, але поки що не хворіють. Ну, це поки що. Прийде спека, відквітнуть, підріжеш, і де ті хвороби й беруться. А ось у мене троянда, вірніше, навіть дві троянди. Це ось справа, це троянда, червона троянда. Ну, от випало з голови, як вона називається. Ладно. Цю троянду то я взагалі не знала, як називається. Мені в минулому році написали, також це також е, е, однократно квітнуча троянда. Но вона мені надзвичайно подобається. Вона на всіх етапах, на всіх етапах е, різний колір. Ось така форма квітки, старовинної квітки. І навіть тичинку відкриває, тичинки свої відкриває, серединку відкриває. І це також, ну, так мило. І вона мені дуже і дуже подобалась. Вона у мене з'явилася доволі давненько. Це мені сестра зробила із своєї троянди живець. Прикопала, і я її посадила. Але однократно. І тому в мене з'явилася троянда Джекіс Фаворит, щоб, щоб як ніби замінити її в повторному квітуванні. Так, згадала, Фламінтанц. Ну, як я можу її забути, Фламінтанц? Ось така Фламінтанц. І ось так вони в групі. Ну і ще одна троянда в цій групі – це троянда е, Леонардо да Вінчі. Також шедевр. Ну, яку троянду не візьми, е, така й шедевр. Цей рожевий колір, неймовірно. Форма квітки з хвилястими лініями.
І мені дуже сподобалось, як її веде пані Надія із садотерапії. Вона її веде як витку троянду. Вона в неї, я не знаю, метрів, ну, можливо, сім, вона її так завела. А отак, як у мене під будиночком, то я її також хочу завести доволі високо. Звичайно, якщо не обмерзне. В цьому році вона не обмерзла. Взагалі-то тут у мене дуже затишний такий куточок, і вона не обмерзла. Але всі, і я її не вкривала. Але всі інші троянди в мене були вкриті, і в тому числі Джекіс Фаворит. Він у мене також не вимерз. Ну він у мене ще е, такий малюк. Йому всього-навсього, це він у мене третій сезон. Ну він у мене на півтіні, можливо, він і не буде такий потужний. Ну, не знаю. Побачу, як воно буде. Ось у мене ще була півонія тут Сара Бернар, яку я буквально, ну, вчора я її зрізала, тому що вже почали обпадати пелюстки, а я так не люблю, коли це потім ходиш і прибираєш. Тому не зрізала, можна було б якраз, от вона із цими трояндами дуже гарно, прекрасно вписується. А ще в мене в минулому році тут були мальви. Вимерзли. Ось залишилась тільки одна, навіть не знаю і яка, тому що я ще підсаджувала сюди, в мене тут були рожеві, я ще підсаджувала червону і жовті. Так от, яка залишилася, не знаю. Буде цвісти, побачу. Але місце, і вже не хочу сюди мальви садити. І, і сюди ще я вже знайшла місце для однієї троянди, дуже-дуже красивої, шедевральної, яка потребує напівтіні або ажурної тіні, як ми говоримо. Ну, мені цікаво, чи хто вгадає, як ця троянда називається. Я думаю, що вона також улюблениця і мрія багатьох. Ось так, друзі, я сьогодні показала вам цей куточок. Ну, вже попутно покажу, як продовжує квітнути клематіс Арабелла. Він уже на протязі, протягом, не на протязі, а протягом, протягом е, двох місяців квітне. І у нього почалося повторне квітування. Перші квіточки вже майже всі опали. Я хочу окремо навіть відео про нього зробити. А із кожної пазухи листа Вийшов ось такий пагінець і зацвів, ну вже квіточка значно менша. А ось з нього ще бутончики, і так він буде продовжувати квітнути аж до пізньої осені, поки я його не підріжу. Підрізаю я його сантиметрів на п'ятдесят. Ось дивіться, як він виглядає. Ну і продовжу вже попутно троянду покажу паприка. Це яскраво, яскраво червона, навіть можна сказати, алого кольору троянда. Також показує свої тичинки, такими букетами цвіте, дуже здорова троянда, ну я маю в виду по здоров'ю. І тичинка в нього, і в неї серединка, і тичинка дуже такого чистого, чистого, чистого кольору. Взагалі вона така однородно червона. Була підмерзла, не вкрита була, тому цвіте ярусно, я її підрізала, там буквально сантиметрів двадцять залишила, тому вони і квітнуть. А всі остальні пагони, які вона вже вигнала пізніше, вони і вищі, десь, мабуть, до метра, і тільки-тільки починають розкриватись бутончики. Навіть нарощують ще тільки бутончики. Троянда ось поруч ще це Нахеглут, яка ще і не думає квітнути, але почав квітнути Чіпіндейл. Зовсім не так, як він квітне, якимись, е, можна сказати, такими вигорівшими чи блідими квітами. Ну, зовсім не характерне йому квітування. Він зараз, скоріше за все, нагадує троянду П'єр де Ронсар. Це не мій чип. Хоча розкриття його ось таке, бутончик його зелений, була підрізана під нуль, під самий, під саму землю. І ось так вона квітне після такого обрізання, обрізування. Хоча вона мені також подобається і такою, але ж це чіп, він повинен квітнути так, як, так як і він повинен квітнути. Ось така його квіточка. Но пані Алінка також показувала, що в неї чіп не зацвів так, як він завжди квітне. Спочатку кораловий, а потім перетворюється в рожевий. А так він, ну, блідо-блідо-рожевий. Якби не знав, то сказав би, можна було б сказати, що це П'єр де Ронсар.
Ну, ось так. Ця частинка мого саду почала квітувати. Оцей трояндовий початок трояндового такого буму. У мене він в цьому році трошки запізнюється. Ось так, друзі, на сьогодні відео. Не знаю, як у мене вийшло одним дублем. Зараз перегляну і буду чекати ваших відгуків. Дякую за лайки і підписки. І до нових зустрічей!